Опа. У нас тут машина стоїть. Це вже по острову. Гребані дрони. Гребана война. Не жизнь, а сказка, блин. Опа.
Марта, що там, рибка? Марта, що там? Рибка? Март? Март? Рибка? Март? Рибка там, да? Рибка, да? Рибка там, ай, рибка. Не дають рибку, да? Киці не дають рибку. Ловлять і не дають рибку. Що там, Мартунь? Ні, туди прыгать нельзя. <laughs> Сурок. Ні, Марта, фу!
Ой, ви не представляєте, як сильно достала таранька. Три окуня отпустив вообще мізинець з мізинців. Но тут, откуда не возьмись, взявся з півладоньки. Тараньку ловлять, і вроді даже я бачу щось похоже на долоньку. Але то таке. Так і живем. Пробивався вранці по гражданки на Куйбишев, замаскирувавшись. По воєннику і по паролю я би проїхав. Но якщо туди рибаків не пускають і їх там нема, то це буде паліво піпець. Дроном бахнуть или ще чим-то. Кажуть, що рибаків сьогодні не пускають, а сидіть одному там дуже сцикотно, як ви розумієте. Безпрецедентно палівно. Того не пробився. Якось так. Що ж, так і живемо. Дякуємо, що підтримуєте наш відосик лайком. Хоч окунь, я розумію, це не ваше. Та це й не моє. Але то таке. Дякую всім, хто донатив нам на що-небудь. <laughs> На кофе, на маккофе. Було дуже приємно. Були часи.
Ох, скоро зарплата. Премії поки не віддать. І це напрягає. Ну, обіцяють, буде. Живемо. До речі, ви кумі там на день народження скинулися 500 з чимось гривень, здається, треба буде глянути, тільки там під відео я писав на вудку. Ми швидше за все доложимо гроші і подаримо гроші, тому що вудки в неї є, а подарить те, чим не буде ловити, вона тільки в началі путі. Непонятно, що їй нравиться, чим їй хочеться. А стільки рибаків, стільки і думок. То, блін, зайшов. Тому краще подарити гроші, а вона вже собі купить що-небудь, що їй на даний час потрібно. Такі пироги. Я про це відосик зніму. Можливо, він навіть уже вийшов. Так як відео знімається про запас. Відосиків там штук 17 є. Та ні, які 17, є ще другі, учет других, то за 20 штук про запас є. Морози йдуть. Сумніваюсь, що крига стане така, щоб мене витримала. Але на це будемо сподіватися. Запишемо відоси на наступний рік. <laughs> Про запас. Отак от. GoPro, знімай відео. Таке ви ще не раз почуєте. <laughs> Якщо я не буду нажимати кнопку, а вголос вмикати. Як в старі добрі часи, коли рибачили з човна на карачунах в Кривому Розі. В цьому році води немає і немає щуки. Настільки я знаю від знайомих там рибаків всі ті місця, Тайвань, <laughs> В'єтнам. В'єтнам — це ниже Тайвані, то я так назвав місцину. Кругом по щуки пусто, максимум одну виловиш і все. Отакий окунь у них, ви знаєте, це мега окунь для Кривого Рогу. Хоча, звісно, не без кілограмових і півкілограмових по сезону. Там рибаки знають, де знайти на карачунах по сезону. І крупних на жерлиці я навіть бачив. Блін, у нас ще відоси на жерлиці є. Декілька штук з карачунів. Теж сумую за жерлицями, класні рибалки. Пішки набігаєшся по кризі, зашибісь. Були часи. Наче вчора. Оглянувся, уже півроку в армії. Півроку пролетіло і ще живий, йоханий бабай. Думав, дам дуба в перві дні. <laughs> Ні, ніфіга.
Не крупний. Але краще, ніж тарань, яка вдвічі дрібніша. Хоча я бачив, навпроти підписники достають мірну. Хоча, звісно, до того, що ловиться на кошевуй, і рядом не стояла. Тому руки чешуться поставить поплавочок. А я такий поплавочок я взяв і оснастку. Як я вас учив, до цього спінінга чіпляєте метровий поводок, і діло пішло. З поплавочком. Ну, блін. Окунь, ти реально мене підставляєш. Ви тільки гляньте, голодний. Ну, приманку крупніше поки нема смисла ставити. Того, що щас крупний окунь бере на дрібний силікон. Ставиш крупняк, не візьме. В чому біда? Приходиться мелочу його уговарювати. А на мелкий силікон ви бачите, що робиться. Мелкий окунь підріс под ранок, блін. На цьому, на Білому би озері покидать на родниках, ну сьогодні вже не поїду. Тим більше води тут нема, а там, наверное, вообще по п'ятку. А на наступні вихідні, коли повернусь, якщо повернусь живий і здоровий. Ого, ого, уже буде крига. Невелика, противна крига. Аби ж мінус 10 вжарило, так хоча б днів на 5. Ну, все равно не поможе. Чому? Отсюдова риба зазвичай уходить, коли тут крига стає. Ну, а на кошеву, ви поняли, не пустять. Хоча не факт. Проїхати, я ж кажу, я можу. Біда в тому, що я там буду один посеред криги. <laughs> Чудова мішень для FPV-дрона. І це просто капець. Хоча якщо кришу зірве, ви мене знаєте. Нормальна людина тут би зараз не рибалила. Ото таке. Тому я і виїжджав декілька разів до Кривого Рогу і в окупацію, і після деокупації адмірала вивозили і виводили з запоя. Але то було... В армію зайти легко, вийти неможливо. <laughs> Ви в курсі, воно того не стоїть. Та й мені поки що все абсолютно подобається, все класно. Завжди можна краще, але то таке.
Оп. Кус-кус. Все-таки поставив 2,2 дюйма. Поміняв 1,7. Блін, що це за розміри, блін? 2,2, 1,7. Я привик, що в мене 2,9 самий мелкий силикон в коробці раніше був. А то все 3,4, 4. П'ятерка була, ну, в основному рибалка 3, 4 дюйма. В цьому в радіусі. І нормально щук тягали, хоча про них зараз уже і забув. Щук, судаків. Класно було. Дніпро, йо-моє, судаків <laughs> на Дніпрі ловили на ямах 18 метрів. Хоча, сказати вам по правді, і в Кривому Розі на воблери флагманські ми тоді боссі відпрацював і на 2 кіла судаки були. А ні, на 2 кіла судака ми на Джокера в кислоті поймали в Маттайгері, але там кілограмових було безліч. Я тоді відосів бог зна стільки назняв, довго їх викладував. О 5 ранку приїжджав, а в 6:30 вже можна було шабашить. Виход був короткий, але епічний, на воблери судака. З підписником зв'язувався, який там тусувався тоді зі мною, іноді щось підлавлював. Казав, що і за зачеп там невозможно рибачить, плюс вода упала. Він там майже нічого й не зловив, знайшов інші місця, де харчувався. Я, в принципі, радий за нього. Шкода, що в Кривому Розі рівень води дуже низький. Рибу фіг де найдеш. Дрібнота пішла, навіть відос не записую, в основному викидую. Може і справді трьохдюймовочку поставить. Варіантів то не особо. Все-таки виманив на трьохдюймовий, хоча окунь, звісно, мелкий. Ну і це мелкий, обсасував. Блін, минут 5 приманку. Капець. Оп. Фігаче, що дурний. Причому такі удари, що просто капець. А дрібний, о, качур. Селезень, красавчик. Заблудився. Скоро стане крига, чувак, отвалюй. До Турції летіть пару днів. Якщо не спіша, вперед. А скорость вони розганяють нормально. Лодкою при скорості 40 под 50 я їх не доганяв.
І при такій швидкості ви самі розумієте, що тут пару сотень км через Чорне море вообще не дистанція дурної птиці. <laughs> І вже лазурний берег Середземного моря. Так ні разу і не покупався. <laughs> Все планував чи в Турцію, чи в Єгипет. Колись з'їздить, насобирать грошиків. Перед війною планував. То коронавірус, то ще щось. Не збилося. Оце була подача. Більшу паузу даєш і доганяє крупний. Якщо мелкий не в цей момент уже не завис там, <laughs> то доганя крупніший. Холодець котячий. Цей твічингонуть невозможно, як ви бачите, ляща просто капець. Скоко мелкого. Ну і видно, що його щось щиме, і це явно не окунь. В чому прикол? Есть щучка. Осталось її тільки бомбануть. І можна шабашить або переключитися тараньки. Сложить натюрморт, так сказать. Лящ, окунь, таранька, <laughs> щука. Покидаємо, провіримо. Оп. Я в шокі. Полосатий бомбо. Мілкий говнарьок полосатий. Оце удар іще був. Я був уверен, що щука. Тим более чіткий щучий воблерище. А якщо бере окунь, причому можна откалібрувати від мелочі, яка розміром менше цього воблера, то чому б цього не зробити? Але проводку треба повільніше. Оп! Це щось новеньке. Це офігеть як щось новеньке. Або багряна, або щось пакетіроване. Пакетірована. Нерестова подошла.
А тут може бути і ікорочка. Йоханий бабай. Гутен так. Бутерброд. Оце да. Я в шокі. Кілограм. І тут явно є з десяток бутербродів со щучою ікрою. Ладно, так, шпулю відкрить. Я за ліпгрипом. О, пресвятий кусь. Оце заглотила. Клац. Ох, йо-моє. Ага, бачу. Бачу проблему. Залізло прямо в шахту. А отсюда не достать, кстати, тройничок. Ні, не цей. Він виходить ниже. Ладно, розбираємося. Вивів через зябрі. Оп. Пущай поки полежить. Воблера врятували. Свім спарк засранець. Ох і роботяга. Нарешті. Щось цікаве, так? Флюрокарбончик в поряді. Блін, лютий місяць. Я вже й не очікував побачити нерестову щуку, яка, до речі, якраз десь початок лютого, обично з 2 по 8 число я раніше ловив її. Точніше, вона переставала клювати. Десь 2 лютого крайніх щук обично витягував, потім 8 із року в рік. По-різному, але тенденція була одинакова. Просто отрубала напроч. Я переключався на карася. Ще можна було виловити якусь кілушку на силікон. Ви, в принципі, все помните, але це було тяжко, не те слово. Тому що вона йшла на нерест перед лютим місяцем. Десь. Обично так середина января вона починала активно брати. Причому, де знаходиш одну щуку, там іще 2, 3, 4 з одної точки буквально почти на кожному забросі вспіваєш витягнути. Чому? Тому що вона стояла по 2, по 3, по 4 на нерест. В стайки збивалась. Бувало так, 5-6 забросів. По-моєму, 6 забросів, 5 щук. Бувало 4 заброса, 3 щуки. Помню таке, це кошева, торфянники. Ох, колись на торфянниках в тому озерці як попав на заход, якраз штормило, а я поперся. Не знаю. Ехолотом їздив, навірно, з полтисячі щук стояло. Щука на щуки просто. Капець, скільки її було. Я тоді, мабуть, відосиків 8 зняв. Причому в кожному відосику було 2-3 щуки і всі такі кіло 2 до 3. І торбанув тоді нормально. Наступний день приїхав, усе сітками пересипано, при тому, що ніхто не знав. <laughs> Ну, браконьєри знали. Ну тоді ми теж половили. Ще день-два ми там щуку нормально ганяли, потім там ще пів Херсона, щуколовного Херсона тусувалось. От так от. Блін, цієї щуки ще вчора тут не було. А підійшла красава. Щуча ікра. Так, оп. Та йо-майо. Тинь, двинь, еть. Пакуємо плоскогубчики, ліп-гріб. Все по чехлах. Так. Тривожний чемоданчик на тарань не пригодився. І наживки, і прикормки, і поплавочки. Тривожний даже не чемоданчик, а рюкзачок. Оп, катушечку сюди. Не путаємо набори бистрого реагування. Бо виходиш, бува, на окуня, ловиш тарань чи щуку. Чи ще щось. Але то вже як повезе. А повезло сьогодні, як бачите, нормально так. Даже офігенськи. Чалапаєм додому. Можливо, сама дебільна і остання моя ідея. Але балон, падла, замерз на мінусах, в теплу воду. Опустив, хоча недовго вона буде тепла. Балон то повен і холоднючий. Бо падлюка не нагрівається совсем. А хтось голодний, що вже булочки жре. Непорядок. <laughs> Отакі пироги. Рибка вже на місці. Так, пакетики не розкидаємо. Запас в цьому році шикарний. Але, як завжди, комусь хтось мене вспоминав в коментах. Щас провіримо.
Як завжди, мало. Добре, не розводимо болтологію. Силочки в описі під відео на снасті, прикормочку і все інше. Діліться роликом з друзями. Всіх з першими днями весни і смачного. Зустрінемось на війні.